Ось такі скатертинки можна придбати на цьому лотку. Особливо мені подобається ось такий іменинник. Добрий день! Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я Iryna Lisnіak, живу в Dresden два з половиною роки. Сьогодні п'ятниця, і тому я завжди відвідую місцевий Markt. На минулому відео я вам трішки показала атмосферу цього базару. А сьогодні я хотіла б вам показати, що я купляю на ринку, які продукти переважно, і зорієнтувати по цінах. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте уподобайку і підписуйтесь на мій канал. А зараз трішечки про те, що я купила сьогодні на Markt. По-перше, це м'ясні продукти. Ось таке м'ясо на відбивні коштує біля тринадцяти євро за кілограм. Салямі з козячого м'яса. Оця паличка, фермерська продукція, ну, десь коштує біля семи євро. Також ковбасні вироби. Оце вурст, ковбаска, яка в структурі своєї це паштет, лівір і з додаванням базиліку або інших трав. Також ось така ковбаска, вона з желе, і там шматочки або язика, або шматочки м'яса. Також я сьогодні купила рибу, філе оселедця. Оселедець, до речі, не дешевий, тобто оця баночка обійшлася в шість з копійками, шість і десь декілька центів, шість і євро. євро. Яйця. Яйця – це такий великий розмір L, шість штук, коштує два євро сорок центів.
Ще я купляю, зараз дуже жарко, і купляю і роблю холодники. Це у нас німецької мольки, тобто сироватка. Сироватка одне євро двадцять п'ять центів. Яблучка вже нового урожаю. Сорт чемпіон. Яблучка коштують два євро двадцять центів за кілограм. Ще молочна продукція. Це кварк, тобто сир коров'ячий, десять євро кілограм. Тут у мене п'ятсот грам. І козячий двісті грам, десь коштує це приблизно шість євро, бо козячий суттєво дорожчий. Зелень і трішки огірки і помідори. Огірки і помідори, до речі, я беру на польському лотку, бо вони саме такі, які мені подобаються. Солоденькі огірочки і оці томати червоно-чорні, які солодкі. Німці чогось полюбляють огірки дуже великого розміру і не дуже розуміються на оцих маленьких огірках. Також я придбала цибульку, білу, червону, звичайну цибульку і бурячок. Ось така сьогодні в мене вийшла корзина моїх покупок. А ще забула про хлібчик. Хлібчик – це домашня випічка і продає Бекерай, яке є сімейним бізнесом Андреас Хілч, і існує, якось тут свідчить про це упаковка, ще з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Я завжди купляю хліб ще з додаванням родзинок, кураги, горіхів, але сьогодні, на жаль, його вже не було в продажі, бо, мабуть, хто рано встає, тому Бог дає. Я купила ось такий чорний хлібчик. Ось така в мене вийшла сьогодні корзина продуктів з фермерського ринку Dresden. І разом вона коштувала, я підрахувала, п'ятдесят один євро. Ну, звичайно, трошки дорожче, якби щось купляли в супермаркеті. Ну, переважно дорожче м'ясо, ковбаси, риба. А все інше приблизно такої ж вартості. Так що або ми обираємо якість, фермерські продукти, або ми купляємо щось з консервантами. Ну, це наш власний вибір. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Всім бажаю гарного дня і чудових Wochenende, чудових вихідних. І до нових зворушливих зустрічей!